Друзі, привіт! У цьому відео ми поспілкуємось про те, з чого потрібно починати новий рік. По-перше, потрібно завести новий щоденник. Якщо у вас є старий, викиньте його та заведіть новий. Це дуже важливо. Це дуже важливий психологічний фактор. Далі. В обов'язковому порядку перепишіть всі досягнення, які ви здобули за уходящий рік. Важливо, щоб у цьому списку були, було все, що ви вважаєте важливим з того, що ви досягли. Це може бути і купівля мобільного телефону, і відправлення дитини до школи або до дитячого садочку, і початок займання у спортивному залі, і заключення якогось нового контракту, і збільшення кількості клієнтів, і прийняття на роботу співробітника. Все, що ви вважаєте важливим для вас у цьому році, воно все повинно бути зафіксовано у цьому блокнотику, щоденнику. Після цього в обов'язковому порядку треба вибрати ті пункти, які варто розвивати у наступному році. Після цього треба написати список тих ресурсів, які у вас є зараз. Причому поділіть їх, будь ласка, на кілька блоків. Перший блок – це ті ресурси, які я використовую, ті ресурси, які я не використовую. Ось, це обов'язково зробити. І ще один блок – це ті ресурси, яких мені не вистачає для того, щоб я рухався далі. Або недостатньо для того, щоб я рухався далі. Це дуже важливо. Після цього треба не ставити якісь цілі на рік або писати якусь дошку побажань. Після цього треба спланувати свої першочергові дії на місяць. Можна на тиждень, можна на два. І записати їх по списку у цей блокнотик. І щодня щось виконувати. Е, якщо ви почнете хоча б з цього, причому, е, виявляєте, ці завдання, вони повинні бути немасштабні. Це може бути поспілкуватися зі співробітником, е, провести якийсь цікавий вечір з дитиною, сходити з дружиною у ресторан, ось, з'їздити до батьків. Спробуйте. Спроб... Це не план, це е, ті речі, які вам не потрібно забути для того, щоб ви не втратили ті досягнення, які ви надбали у уходящому році. Якщо ви це будете робити, це значною мірою, по-перше, воно підтримає ваш психоемоційний стан, по-друге, воно змінить ваші думки, по-третє, воно настроїть вас на ефективний результат, по-четверте, воно дасть вам можливість ем, збільшити ефективність від того, що ви вже отримали.
Причому дуже швидко, найкоротший термін. По-п'яте, воно дозволить вам розвиватись. І ще одне важливе завдання для вас на початок року – це заплануйте собі щось нове. То, чим ви не займались, що ви не робили, що ви хотіли зробити і так далі. І одну мету. Одну мету, яку б ви хотіли отримати у новому році. І цього буде більш ніж достатньо для того, щоб ефективно стартанути у новому році. Робіть це, а ми з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі. Пока.